Привіт, любі мої дівчатка-вишивальниці! Привіт усім, хто заглянув на цей канал. У цьому відео в кадрі ви бачите мою роботу. Це я зараз працюю над сорочкою чоловічою, ось, за мотивами заліщицьких сорочок. В інтернеті, якщо ви в гуглі введете «заліщицька сорочка», зображення, ви побачите, які узорчики були присутні на тих заліщицьких сорочках. І безкоштовно можна кусочок схеми там знайти і спробувати створити таку красу, над якою <laughs> працюю і я. Можете бачити, що ця сорочка не традиційна, так, вона вишивається на чорному льоні. Це чорний льон Белфаст. Дорогий, звісно, але дуже якісний, тому що я його купувала у Світ льону, так? У них ще є польський варений льон, але я запитала, чи можна на ньому вишивати, і пані Оля, по-моєму, мені відповіла, що швидше всього ні, тому що він дуже щільний. З нього дуже добре шити, знаєте, літні якісь речі, і плаття, там, і сорочки. От для пошиття він шикарний, а для вишивки, ну не знаю, це під лупу хіба що, і якимись ниточками. Ну, хоча, ну, можливо, дехто і може справитись, ну, але я взяла Белфаст, і він теж такий плотненький льон, знаєте, він не тоненький. Але вишивати на ньому можна. Ось. <laughs> Це 32-й каунт, <laughs> на хвилиночку, ось так. І вишивається ця сорочка, як ви бачите, перловим швом. У двох моїх попередніх відео я намагалася якось <laughs> вам показати, як вишити ось такий от модуль, так, от який складається от з таких двох, кусочків. І вже з цих двох кусочків практично складена вся ця вишивка на цій сорочці. Далі збоку будуть зірочки, такі от, бачите, маленькі зірочки порозкидані, вони в мене не ідеальні і іноді і розміщені не так симетрично, от не по центру оцих от таких кусочків. От. Але це, дівчатка, моя робота ручна, знаєте, я вже намагалася так симетрично хоча б ось тут розміщувати ці зірочки, якщо вже вона ближче до цієї, то й тут вона ближче до цієї. Ну, то таке. На загальному візерунку не думаю, що хтось буде додивлятися, <laughs> чи вона вже та зіронька геть по центру, знаєте, розміщена. Але дуже гарно, сама вишивка у мене 42 сантиметра. Тобто в мене От ви знаєте, перш ніж я покажу вам, звідки там вона розміщена, я хочу звернути увагу на нитки. Ви знаєте, вишивається оцією ниткою перле 498, і зараз ви бачите її ніби як то рожеву. Це не рожева нитка, дівчатка, це нитка, вона така бордова. Це просто зараз світло з віконечка ось сюди падає, і воно здається, ніби воно рожеве. Ні-ні, не думайте, це і льон навіть світліший якийсь здається, це чорний льон. І нитка така, вона, от в палітрі DMC, якщо у вас є, от ви можете глянути, це така темна червона нитка. От я навіть знайшла в себе DMC, ну вона так, вона така ж, отаким, але вишивається от в одну ниточку ось перле восьмим номером. От, значить, 42 сантиметри. Чому так багато, здається? Ну, ми знаємо, що розміщення самої вишивки в сорочках, так, воно якось рекомендують дівчатка, щоб воно от зверху, щоб воно не було посередині. Знаєте, як то посередині від комірця до низу сорочки, щоб воно або вище було, тому що є деякі сорочки, що взагалі ось зверху тільки трішки вишивається, або щоб воно трішки було нижче середини, так? І у мене воно пішло нижче, тому що я розумію, що ось тут зверху воно піде під комірець отак. І я хотіла, щоб воно не на спад пішло під комірець, а на, от коли воно отут збільшується, ось так. І я це буду казати кравчині, щоб ось так вона взяла. От, бачите? Тому що мені так більш подобається, коли воно, вишивочка вже збільшується отут. Тобто отут підігнеться, бачите, ну там як воно, отак. От щоб отак ішло. От, тому буде якось так. Ну і цією ниточкою я позначила серединку ось тут. І у мене, ви знаєте, виходить по 13 ниток чи 14, ні, ну 12 чи 13 ниточок до останнього оцього стібочка. Це мало, але я думаю, воно буде оброблюватися, тут цей пазушний розріз буде перловим, не перловим, а ретязем, швом ретязь. Воно швидко, надійно і буде дуже, ну, буде гарно, воно сюди пасує, той ретязь. І я думаю, вистачить оцих ниточок. Я все-таки його підкладу, ниточкою чорненькою оброблю. Тільки ось тут я ще не знаю, чи то обробляти ось так от, знаєте, чи зробити краплинку, обробити, чи... Але я бачила, що воно так до кінця, отут квадратиком так іде, знаєте, і так і оброблюється.
Ну, тобто, побачимо, ще дійдемо до цього. От, тобто, але вишивати не тяжко. Ви знаєте, коли ви війдете у ритм того перлового шву, от, то <laughs> будете шпарити, <laughs> от, і воно дуже швидко, тим більше вишивається. І дуже гарно дивиться, тому що це такий незвичайний, знаєте, ну, незвичайна вишивка, побачити такого тяжко, тому що в основному хрестиком, так, там от продаються ті вишиванки, сорочки. От, але це сорочка, щоб носити. До речі, сорочка, я не буду складати її вручну, збирати от як хлоп'янку, а занесу я її до кравчині, тому що, оскільки це така, як то буденка, буде сорочка, яка буде носитися, то вона буде сучасним кроєм пошита, буде зручно все зроблено, щоб от можна, ну, щоб от, знаєте, носити. А от хлоп'яночку я ще зроблю. Я ще подумала, що це, сподіваюсь, і доживу, що ще створю, от, зроблю пару сорочок. От, то я ще потренуюся і зшити вручну і хлоп'янку теж. От, значить, щодо ниток. От, наприклад, у мене вже зараз пішла друга катушечка у цих ниток. Ну, було таке, що я помилилась на одну чи на дві нитки, і я два чи три модуля, чи два модуля я мусила випороти. Ну, тому що потрібно було <laughs> переробити. От, але все рівно однієї катушки не вистачить. Ну, якщо дійсно вишивати отак багато, як я, у мене там 7, по-моєму, цих модулів, то друга катушечка вже пішла. І ще ж треба обробити пазушний розріз, так, оце все. Далі зірочки будуть в один рядочок, оцей, тому що можна в два рядка тих зірочок дати, але я вважаю, ось ці зірочки в один, вони вже зробили оцю магію гарну вишивки, таку легеньку романтику, <laughs> як я кажу, ось, і їх досить, я думаю, досить. Але якщо вам подобається, то можна ще дати рядок, або так само, або між, знаєте, оцими зірочками дати. Ну, це вже дивіться, як вам подобається. І, до речі, я хочу подякувати принагідно пані Оксані, яка презентувала мені шикарну схему, теж по мотивам заліщицьких цих сорочок, авторську схему. От, і там є поєднання перлового шву з хрестиком. І там щось 10 кольорів. Дівчатка, воно так цікаво дивиться, і той хрестик не псує абсолютно, а додає якогось шарму. І я думаю, все-таки я вишию ту сорочку. Я заморочуся, я попрацюю над тою схемою, подивлюсь, як воно, тому що там не так просто, як тут. Ну, там... Але я дякую вам, пані Оксано, дякую, що спрезентували такий мені <laughs> царський подарунок. Це от, схеми ще одної сорочки, такої авторської, знаєте, розробки. Дуже гарно, дуже гарно.
Схема прекрасна. От, значить, дивіться, полотно. Ось в мене це цілий той рулон. Ну, рулон це перед, а це спинка тут є. Тобто я ширину розрізала навпіл, так, наперед і спинку, а на другому куску це будуть рукави, і на другому куску я вже розпочала вишивати манжетик. Так, і там є нюанси, які я в процесі лише бачу, <laughs> знаєте, і я зверну вашу увагу на це, тому що, щоб ви, ну, можливо, не зробили або зробили вже нормально, а не так, як я. От, дивіться, манжетик, так само, як і комірець, так само, як і буде складатися з перлового шву, але я зробила такі кубики. От, можливо, вам видно, так? Ось ці кубики. Тут є от в одну сторону стібочки, а тут є в другу сторону. І тут ніби така діагональ і такий кубик вийшов. Тобто це буде такий манжетик, так? Ось тут внизу буде ретязем тоненьким, ну, наскількись там, може, на 4-6 ниточок, чи буде той ретязь ось так. І це такі кубики. Але під час вишивання зробилась, тут скільки в мене? 4, 4, 5, 6, 7, 8, зараз 10 кубиків, так? Але мені треба, щоб я поміряю в сина зап'ясток, тому що в нього отут тонкий зап'ясток, от, і він хоче, от моя рука, оце настільки ось тут, воно продовжено, щоб в нього не був широкий рукав. Тобто він хоче, щоб рукавчик був отак застібнутий, і він був на тому місці, на якому не отак, там, не отак, знаєте, а він фіксувався саме отут. І я не знаю, чи буду я вишивати ще один цей кубик, чи не буду. Хай, ну, я вже поміряю от на ньому. І тоді я буду знати, продовжувати його чи ні. Але на що я хочу звернути вашу увагу? Дивіться, ці кубички, вони ніби як то в одну сторону потягнулись, знаєте. Я розумію, що воно попереться, їх можна отак от все вирівняти, от, і буде гарно. Вже другий манжет я зроблю так само. На манжетах це вже Бог з ними, з тими манжетами, там не буде видно внизу, там буде все хорошо, так воно зігнеться, от, і буде гарно. Але коли я буду вишивати стіючку, от так само, то я почну з серединки, тобто я вишию один кубик, так? Ось він, один буде кубик, а тоді ось тут буде оця діагональ буде ось так іти.
Тобто ось так буде йти. Не отак, як вона зараз, а ось так. І тоді ці кубики, вони будуть дивитися в різну сторону від центра, і воно не буде ніде перекошуватись, і коли воно зігнеться ось так, вже вже спереду, так, ви розумієте? От, то ці кубички, от, вони будуть, бачите, як тут ну, як негарно, тут то воно вже так і буде, тут буде гудзичок чи кнопочка, і вже там рукавчик буде, тут не буде видно. А на переді буде видно. То щоб воно співпадало, треба, щоб ось тут було симетрично. Значить, діагональ буде йти ось тут, ой, кому показуємо, от, щоб симетрично, так, отут діагональ буде, і ось тут буде діагональ, а не так, як зараз тут. І тоді ці кубички, воно буде так от сюди дивитись і сюди. От це буде для комірцю. Якщо на манжетиках, ну, якщо ви схочете отак вишивати, то ви зрозуміли, отак ми робимо цей перловий шов там, от ми починаємо звідси вверх, а зверху розвернули, от, і пішли вниз. От, і пішли вниз. Ну, це таке, це я так придумала, так мені було легко, знаєте. От зараз я, думаю, ще один манжетик вишию, а тоді ще стіючку і все, і оті зірочки додзьобати, і обробити оцим от ретязем. Той пазушний, це таке мені воно страшне, але ну, якось <laughs> зробиться, я думаю, якось я зроблю. Тобто це нічого я поки не ріжу, не відрізаю, це ось другий кусок. Так? І тоді воно, коли вже ми закінчимо, так, то тоді ми поперемо цих два куска. Оцей кусок так і лишиться перед спинка, от. Ну і той лишиться, нічого можна і не відрізати. От, і так от ми двома кусочками, воно ще ж може збігтися, знаєте, занести кравчині, і хай шиє цю красу, і щоб було, от, щоб було на пам'ять, і як оберіг ця сорочка от, моєму сину буде. Так, що ще? Ага, ще я швидше всього зроблю невеличкі китички зверху, от, тому що хай будуть, я зроблю їх з цієї нитки і чорної. У мене є ще чорна така от перле, тобто, щоб воно було з чорної і з червоної. Ну, такі рябенькі. Якось мені чомусь так хочеться, <laughs> не знаю чому. Сподіваюся, вам подобається цей узорчик, і якщо я це вишила, то і ви вишиєте. Не треба там сумніватись, і треба просто пробувати, тому що, ну як, не спробувавши, знаєте, зрозуміти. От.
Ще раз, от так от вам, бачите, ось напрямок ниточки дає от ефект ніби різних частинок. Так? От воно зараз не дуже видно, але повірте, о, бачите, от такі ялиночки, бачите, як воно? От. Ну і ці от зірочки додають такого шарму от цій вишивці. Тобто це лаконічна, така вона гарна вишивочка, воно ніби як просто і в той же час незвично, і в той же час от можна носити і популяризувати наш одяг. От, ну і ловити захоплені погляди. <laughs> От, на цьому. От. Але основна ціль це на пам'ять, це щоб Матінка Божа і Господь Бог оберігав мого сина, знаєте, тому що живемо не в прості часи. І мрія одна, одна мрія, щоб, боронь Боже, знаєте, поховати дітей у цю страшну війну. Це, я не знаю, як обійняти і підтримати тих мам, які втратили своїх синів і дочок. Це просто кошмар. Ну, але ми дочекаємося перемоги, все буде добре, все ми поборемо, подужаємо і виживемо. Все в нас буде добре, дівчатка. Ну що ж, я сподіваюся, отак одним кусочком, я не забрала багато вашого часу, але це для небайдужих людей, для тих, хто дійсно цікавиться. Сподіваюсь, ви от подивились, як воно виглядає, і зможете це зробити, створити, не обов'язково на чомусь. Бачите, на чорному воно дивиться от так от по-своєму, але в основному я бачила цю вишивку це на білому. От, ну, але ще раз повторюю, це така сорочка, вона, знаєте, святкову ми ще вишиємо і святкову. <laughs> От, а ця це от носити льон натуральний, 100% льон, він не буде парити не взимку, не влітку, в ньому буде комфортно і можна носити, і попрати, і, знаєте, як то на чорному воно, от, можна от ходити в такій красі. От. Ну, не знаю, чи підносити там вам ближче, я розумію, що ви ж зрозуміли, що це за шовчик, от як він виглядає, бачите? Отак от він виглядає, цей шовчик, от. От він так от переливається, ці ниточки. От. А ви уявіть собі, якщо зробити, наприклад, знаєте, оцими такими, змінювати напрям ниточки, робити косичками такими, то взагалі бомбічно от буде.
Ну що ж, працюйте, <laughs> ну працюйте, вишивайте в задоволення. Це така робота в кайф, от така терапія. От, і лікування від зараз стресу, в якому ми постійно живемо. От таке. Все, дівчатонька. Всім вам гарного дня, святкуйте, відпочивайте. От, якось не одною вишивкою, відволікайтесь, гуляйте, дихайте свіжим повітрям, натискайте на вітаміни. Зараз починається зелена цибулька, от таке вся залипушка, та не відмовляйте собі, як маєте змогу, нажимайте на ту зелень, тому що рятуйтеся, ніхто вам не поможе, дівчатка, як ви самі собі не допоможете. От, рухайтесь більше, і все буде добре. Все. В наступному відео, я сподіваюся, я вже вам покажу закінчену вишивку, <laughs> як я тут справлюсь. Якщо вам сподобається, я покажу в окремому, можливо, відео, як тим ретязем обробити пазушний розріз або рукавчик. Ну, що там на чомусь там покажу вам. От, до наступних відео. Всім щасливо і пока!